І так ми маємо молодого бійця на полі фінансового ринку. Ви можете мене запитати, навіщо ж нам взагалі психологічна підготовка фінансистів на фінансовому ринку. А я вам розкажу просто приклади з історії. вісімсот двадцять сім мільйонів фунтів втрат через подвоєння ставок, дев'яносто п'ятий рік. Нік Лісон, двадцятивосьмирічний трейдер Barings Bank у Сінгапурі. Втрати почалися з двох мільйонів фунтів наприкінці дев'яносто другого року. Зросли до двадцяти трьох мільйонів фунтів у дев'яносто третьому і до двохсот восьми мільйонів наприкінці дев'яносто четвертого. Стратегія подвоєння. Кожна втрата подвоїти ставку, щоб повернути назад. І шістнадцятого січня дев'яносто п'ятого короткий стредл на японські акції, сімнадцятого січня землетрус у Кобе, ринок обвалився, втрати лавиною. І як фінал вісімсот двадцять сім мільйонів фунтів збитків. Банк зруйновано. Барінгс оголошено банкрутом двадцять шостого лютого дев'яносто п'ятого року. Доволі швидко. Психологія, гордість, необхідність підтримувати репутацію генія торговлі, неможливість зупинитись та визнати помилку. Кожна втрата поглиблювала емоційну залежність від подвоєння. Long-Term Capital Management – чотири мільярди доларів втрат, кредитне плече двісті п'ятдесят до одного, дев'яносто восьмий рік. Хедж-фонд, у якому працювали лауреати Нобелівської премії Майрон Скоулс і Роберт Мертон. Перші три роки прибутковість двадцять один відсоток, сорок три, сорок один відсоток річних після комісії, а на піку активів сто двадцять дев'ять мільярдів проти капіталу чотири цілих сімдесят два мільярди доларів. Левередж двадцять сім до одного. Серпень дев'яносто восьмого дефолт Росії за боргами, втрати сотні мільйонів на день, комп'ютерні моделі рекомендували тримати позиції, втрати наближались до чотирьох мільярдів доларів, левередж досяг двісті п'ятдесят до одного. Еф ер ес організувала порятунок. Консорціум із шістнадцяти фінансових установ вклав три цілих шістсот двадцять п'ять мільярдів, щоб не допустити краху світової системи. Участь психології. Зарозумілість, віра у непогрішність математичних моделей, нездатність визнати помилки. Роджер Ловенстейн, автор книги When Genius Failed, занадто багато ризику, занадто багато левереджу, занадто мало скромності.
Джесі Лівермор від ста мільйонів доларів прибутку до банкрутства і самогубства. дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Крах Уолл-стріт. Лівермор розпізнав патерни виходу розумних грошей, зайняв масивну коротку позицію, заробив сто мільйонів доларів. Це один і чотири мільярд у сьогоднішніх доларах. Але особисте життя. Зрада, алкоголізм дружини, розлучення, втрата фокусу, серія невдалих спекуляцій, втратив увесь капітал, третє банкрутство у дев'ятсот тридцять четвертому році. двадцять восьмого листопада у сороковому році, шістдесят три роки, застрелився у готелі у Нью-Йорку. Передсмертна записка також була: тиск, виснаження, психологічна вичерпаність. Неможливість відновити емоційну стійкість після особистих травм, вигорання, втрата дисципліни. Криптокраж дві тисячі двадцять п'ятого року. дев'ятнадцять мільярдів доларів ліквідації за двадцять чотири години одинадцятого десятого жовтня двадцять п'ятого року. Рекордна ліквідація понад дев'ятнадцять мільярдів за одну добу, у дев'ять разів більше за крах лютого двадцять п'ятого, у дев'ятнадцять разів більше за крах еф ті екс двадцять другого року. Причина. Трамп оголосив стовідсоткове мито на китайський імпорт, паніка і тонка ліквідність. Понад один і шість мільйонів трейдерів ліквідовано за двадцять чотири години. Психологія: панічні продажі, левередж, емоційні реакції на новини, нездатність утримувати позицію під час волатильності. І насправді це, особливо на крипторинку, класика. Ні, у нас немає психології у фінансах, вона взагалі тут не працює, а я просто займаюсь картами Таро. Чого ми вчимо трейдерів? Молодий трейдер має бути психологічно готовим до втрат. Це не ризик, а гарантована частина процесу. сімдесят-дев'яносто відсотків трейдерів втрачають гроші, я теж втрачала, тому що сприймають збитки як особисту поразку, а не як операційні витрати бізнесу. Розумієте різницю? Готовність – це мати чіткий план на випадок серії збиткових угод, не намагаючись негайно відігратись, як це робив Нік Лісон, внутрішніх емоційних штормів. Ринок – це дзеркало, що підсилює усі емоції – жадібність, страх, фомо, страх втраченої вигоди, нетерплячість та ейфорію. Фінансові сценарії наші родові також підсилюються. Готовність – це вміння ідентифікувати ці стани в режимі реального часу і діяти за системою, а не під впливом наших гормонів. Емоційні рішення – головна причина збитків для більшості трейдерів. Емоційні рішення і інтуїція, ну, вони настільки поряд і дуже складно їх ідентифікувати. Інформаційного та психологічного вигоряння.
Постійний моніторинг графіків, новин та аналізів та аналіз угод виснажує нервову систему, це велике навантаження. Це не спринт, а марафон. Готовність – це інтегрувати в торговий план періоди відпочинку, фізичну активність та час поза ринком, щоб уникнути долі Джесі Лівермора, який скаржився на повне виснаження. Також треба бути готовим до періодів нудьги та невизначеності. Ринок не завжди дає очевидні можливості. Найважче нічого не робити, коли система не дає сигналу, а готовність – це дисципліновано чекати, борючись із бажанням все ж таки увійти у гру, бо вже якось сумно, яке призводить до необґрунтованих угод і втрат. Зради власної торгової системи. Навіть найкраща, перевірена роками стратегія, там, математично супернакручена з ей ай, може перестати працювати через зміну ринкових умов. Історія фонду ел ті ес ем, де працювали нобелівські лауреати, є доказом, що сліпа віра у моделі веде до краху. Готовність – це не шукати винних, а системно аналізувати навіть вашу систему, чому стратегія дала збій, і адаптувати її, або відмовитися від неї взагалі. У всіх нас є ця сліпа пляма довіра технологіям. Згадайте свої відносини із чатом джі пі ті або DeepSeek, або будь-якими іншими ел ел ем-моделями. Скільки персональної інформації ви вже йому злили? Повної самотності у прийнятті рішень. У трейдингу немає команди, на яку можна перекласти відповідальність. Кожне рішення від входу до виходу з позиції і його наслідки є виключно відповідальністю трейдера. Готовність – це розвиток абсолютної самодисципліни та вміння бути власним наставником і критиком одночасно. Люди бувають дуже різними, але зроблю такий короткий огляд, чому точно треба вчитись і допомагати. Що вивчаємо? Управління емоціями. Перший бар'єр – це розпізнавати власні емоції у моменті, а не заднім числом. Для цього ми використовуємо колесо емоцій, приклади я вам зараз надам. Ти ідентифікуєш базовий стан – страх, злість, фомо, ейфорія, сором, провина тощо. Фіксуєш тригер, йдеш за алгоритмом, стоп, пауза, дія. Чому це важливо? сімдесят-дев'яносто відсотків трейдерів втрачають гроші саме через емоційні рішення, нездатність відловити і перенаправити реакцію у моменті. Звичайно, це підсилює наші ризики імпульсивних збиткових угод. Системний розвиток таких емоційних навичок – основа психологічної стійкості і довгострокового прибутку, що дуже важливо. Когнітивні упередження, когнітивні спотворення. Вчимося знаходити і усувати основні ментальні пастки. Loss aversion – утримання втрат, overconfidence – надмірна впевненість стосується усіх трейдерів.
Confirmation bias – пошук підтвердження власної ідеї, herd – стадний ефект, anchoring – якоріння. Чіткий протокол для цих упереджень або тих, до яких ви зараз найбільше схильні, для кожного сетапу мати питання, перевірку, чи не ігнорую я зараз негативну інформацію, чи не пересуваю я стоп-лосс зараз через страх втратити малий плюс, чи не входжу я зараз через FOMO, або, може, я не дуже хочу розлучатись із цим активом. Чому? Будь-які упередження прямо знижують результативність трейдера. Це підтверджено у багатьох дослідженнях. Кому цікаво, кажіть, я вам надам ці дослідження. Дисципліна. Розвиваємо не силу волі, будь ласка, а структуру і внутрішній ресурс. Ресурси будуть у всіх знаходитись з різних джерел, але із середини. Премаркет рутина, розбір плану, системний сценарій, стоп-лоси. In-market, коли ви в процесі. Дієте лише за власним алгоритмом, стратегією, не реагуєте на шум, ліміти та на кількість угод, виконуєте правила ризику. І постмаркет, коли ви вже виходите з маркету, фіксуєте результат та емоції, аналізуєте помилки і документуєте. Якщо ви думаєте, що на це ну, дуже багато треба часу, ні. Без неї навіть найкраща стратегія сто відсотків приречена. Оточення. Трейдинг – це переважно самостійна діяльність, тому особливо важливо мати професійну та психологічну підтримку. Ментор, партнер, якісь підзвітності, ком'юніті з акцентом на процес, а не азарт. Підзвітність різко підвищує ймовірність дотримання правил, бо ми начебто за собою так спостерігаємо. Зворотній зв'язок має бути обов'язково. А я точно знаю, що трейдери, що працювали зі мною, мають сильніші результати, бо вони більше чують себе, мають якісь інструменти на свої специфічні випадки. А взагалі я скромна. Управління енергією та стійкістю. Вчимо гігієну сну, фізичну активність, чіткі ліміти екранного часу, зниження шуму, мікропаузи, дихальні техніки, міні-медитації і так далі. Забороняємо торгувати у стані злості, помсти, імпульсу. Червоний прапор – це сигнал зробити паузу. Навіть стан фрустрації може бути не дуже потрібний в процесі торговлі. Також важливий пункт – антипомста та робота з drawdown. Вчимо чіткий протокол після збитку. Тайм-аут мінімум п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, заборона нових входів на емоціях, зменшення ризику на чергові угоди, фіксація тільки топ-сетапів.
Просідання рахунку – це не сигнал відігратись, а тригер змінити режим.
Ліміт на втрати, паузи або перехід в демо-торгівлю. Розрив порочного кола, емоція, помста і втрата кардинально знижує нашу глибину drawdown та підвищує відновлення. Розвиток аналітичного мислення під тиском – це не так просто, тому що треба дуже якісно керувати своїм кортизолом. Кортизол у нас звужує наше сприйняття. Це просто практика, щоб натренувати реакцію на стрес. І практика не тільки на ринку, а й у життєвих ситуаціях. Когось е, треба спеціально вкинути у дуже стресові умови, а комусь навпаки дати інструменти по управлінню емоціями та навчитись, навчити бути у стані спокою, бо для цієї саме людини цей стан не є базовим і треба зробити так, щоб він був базовим. Тому я кажу, люди бувають різними і потреби у всіх будуть різними. Вчимо чек-лист холодного старту. Теза, точка інвалідації, метрика ризику, сценарії, практика контраргументів для кожної ідеї. Фокусуємось на процесах, не результатах, робимо pre-commitment, ключові правила до старту сесії. Сподіваюсь, я надала вам такий, як мінімум, орієнтир, куди потрібно дивитись у психологічному плану, плані. І надам вам таку метафору, можливо, не найкращу. Уявляєте, що ваш ліфт до фінансового успіху зламаний, і вам доведеться йти сходами. І ці сходи для кожного починаються з усвідомлення ваших емоцій, а слідом дій. Емоція, дія, усвідомлення. Пам'ятайте про це. І усім профіту! І до зустрічі!